І Радянський Союз – це той самий Вавилон, та сама Вавилонська вежа, яку зруйнував сам Бог. Коли люди знову спробували відбудувати цю Вавилонську вежу, цей СРСР, де Бога немає, Бог взяв і зруйнував цю войовничу імперію і знову утворив багато народів та безліч мов. Скільки народів раніше намагалося вийти з цього рабства, але нічого не виходило. І хоча вважалося, що народи нібито вільні і можуть у будь-який час вийти, але насправді свободи ніхто не мав. Багато націй були у військових конфліктах: Чехословаччина, Угорщина, чеченський народ, війна в Афганістані, Україна, проти якої розв'язана страшна війна, скрізь видно рабство. І це все та сама Вавилонська вежа, яка будувалася, і здавалося, що неможливо знищити цю імперію. Але надприродно Радянський Союз припинив існувати і утворилося безліч народів та безліч мов. А ми, ті, хто народилися і жили в цій атеїстичній системі, дивимося і розуміємо, чи є всі відповіді в Біблії. Звісно, є. Тому Христос і прийшов, щоб ми не жили в темряві, а були у світлі. Ісус завжди промовляв до народу: «Я – світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя».